Прайд-місяць триває. Про головне розкажу просто зараз у гей-новинах. Марш рівності у Києві запланований на 14 червня. Що там буде і з якими вимогами вийдуть люди, розкаже моя колега. Юлія, тобі слово.
Костю, вітаю! Марш рівності відбудеться вже у суботу. Цього року на ньому буде декілька вимог. Зокрема, до парламенту прийняти законопроект 5488, який посилює покарання за напади на ЛГБТ+ людей, а також проголосувати за цивільні партнерства. Місце та точний час поки невідомі, але усі зареєстровані перед заходом отримають інформацію. Посилання на Google форму можна знайти під цим відео.
Юлія, дякую. Як пройшов марш рівності, ми розкажемо у спецвипуску «Гей-новин». Тому слідкуйте за нашими відео. Ну а ми поки продовжуємо. За тиждень до маршу рівності відбувся КиївПрайд Парк, і туди прийшли сотні людей. Спочатку захід планувався на локації ВДНГ, але потім поліція почала тиснути та залякувати людей, нібито під час заходу має статися теракт.
Коли ми спитали, що власне поліція робить для того, щоб це якби подолати, вони сказали, та вони не можуть нічого зробити. Бо що?
Команда була змушена змінити місце, тому захід відбувся біля Міністерства закордонних справ. Програму довелося скоротити, адже на вулиці було дуже спекотно. Люди слухали дискусії та говорили у відкритий мікрофон.
І мені здається, що ми мали рацію, бо крім того, що це є безпечною локацією, це також іще й має тіньок, не так сильно палить сонце і, бачите, все добре.
Перед початком на Михайлівську площу прийшли гомофоби. У них були димові шашки та балончики. Вони влаштували сутичку із поліцією. Одна людина вдарила правоохоронця протезом по голові. Поліцейський отримав закриту черепно-мозкову травму. Злочинця затримали. Проти нього відкрили кримінальну справу.
Всі ми, військовослужбовці, давали присягу народові України. І якщо хтось іде погрожувати життю та здоров'ю цим громадянам, іде бити, нападати на цих громадян, нападає на поліцейських, що захищають правопорядок, така людина є злочинцем і повинна нести відповідальність перед законом.
Прайд-місяць триває, і його підтримали багато українських компаній. Це мережа магазинів «Комфі», Новий канал, Приватбанк, Громадське радіо, Укрпошта, Книгарня Є, видавництва «Артбукс», Лабораторія і Книголав, музичний лейбл «Помітні», онлайн-сервіс пошуку житла «Лун», маркетплейс «Пром», колівінги «Вільний», магазин «Сум» та інші бізнеси. Штраф у 40 тисяч гривень. Його отримав український гомофобний сайт «Всі разом». Там запостили статтю, яка зневажала ЛГБТ-військових. Після цього Нацрада закликала сайт «Всі разом» протягом 5 днів видалити матеріал. Але гомофоби цього не зробили і отримали штраф у 40 тисяч гривень. Нагадаю, минулого року в Україні прийняли закон про медіа. Він забороняє журналістам підбурювати, дискримінувати ЛГБТ-людей.
Не сподобався леопардовий манікюр. Таксист у Києві відмовився вести хлопця та висадив його із машини. Хлопець на ім'я Олег викликав таксі через сервіс «Уклон». Коли автівка під'їхала, пасажир сів на переднє сидіння. У нього був яскравий манікюр у леопардових відтінках, і це помітив таксист. Після цього водій відмовився їхати далі та висадив хлопця.
Я звернувся в техпідтримку Уклон. Звісно, компанія що усно, що письмово принесла своє вибачення, заявивши, що така поведінка водія є неприпустимою і порушує їхні корпоративні політики, та пообіцявши зробити все можливе, щоб такі випадки більше не повторювалися, зокрема, провести виховну роботу з даним водієм.
Коли більше немає сил жити, кожні 45 секунд в Америці одна ЛГБТ-людина робить спробу самогубства. Але Дональду Трампу на це все одно. Ба більше, він хоче закрити телефонну службу, яка бореться із суїцидами серед молоді. За останні 3 роки туди подзвонили понад 1,5 мільйона людей. Тепер служба може втратити фінансування. Аби цього не сталося, американські зірки підписали відкритий лист. Це Аріана Гранде, Ава Макс, Кара Делевінь, Крістіна Агілера, Деніел Редкліф, Дуа Ліпа, Маріна, Педро Паскаль, Періс Гілтон, Сабріна Карпентер, Трой Сіван, Зейн та інші. Всі вони вимагають, щоб служба проти самогубств і далі працювала.
ЛГБТ+ люди у 4 рази частіше намагаються покінчити із життям. Ми закликаємо повернути фінансування. А ще ми хочемо сказати кожній ЛГБТ+ людині: вам може здаватися, що вас не бачать і не чують, але це не так. Ми боремося за вас.
У Європі 49 країн, і Україна має лише 40-е місце у рейтингу прав для ЛГБТ-людей. Список презентувала міжнародна організація «Ілга Юроп». Там кажуть, у нашій країні досі важко жити ЛГБТ-людям. А от перші місця у рейтингу посіли Мальта, Бельгія та Ісландія.
Якби, наприклад, ми легалізували цивільні партнерства або цивільні партнерства наближені до шлюбів, то це би був там плюс 3%. Якщо б ми прийняли законодавство, яке захищає злочинів на ґрунті ненависті, а в нас є такий законопроект зараз, так, то це там ще плюс 2%. Тобто треба робити конкретні дії. Здебільшого це все стосується саме таких от законодавчих ініціатив. Найцікавіше, що в нас є законопроекти, але поки що не відбувається такого стрімкого прогресу, як би нам хотілося.
Не пропустіть наш спецвипуск, у якому ми розкажемо, як пройшов марш рівності у Києві. Першими відео побачать ті, хто оформив спонсорство на Ютубі або підписку на сервісі Бейс від Монобанку. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося зовсім скоро.